Погруддя Тараса Шевченка, його портрети в різних техніках, від акварелі до випалу на фанері, а ще шевченкіана у кераміці та у вишивці. У Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відкрили виставку до двохсот десятої річниці від дня народження Кобзаря. Представили експонати з музейної фондової колекції, яка поповнювалася найактивніше у шістдесятих та вісімдесятих дев'яностих роках минулого століття.
З одинадцяти робіт художніх полотен, які тут представлені, дві є, які є роботами київських художників, а останні наших закарпатців, в тому числі і колишнього директора нашого музею Юлія Кондора під назвою «Не забудемо, не скоримося, пам'ятаємо». Дуже мені імпонує картина Степана Усика, відомого закарпатського художника, який змів так велич красу нашого генія показати.
Представили й твори Шевченка. Оригінального Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року музей не має, та є тут унікальні видання цієї знаменитої книги різними мовами. А ще цікава невелика книжечка, надрукована в соті роковини уродин Тараса Шевченка, а у ній і цікаві факти, і унікальні ілюстрації.
Є ще дуже гарна книжечка невеличка, яка розповідає про життя і діяльність Тараса Григоровича Шевченка, накладом Українського педагогічного товариства, випущено в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Львові. Але там настільки цікавої інформації, плюс підібрані такі інтересні ілюстрації про його життя і діяльність, що ми спочатку всі майже перечитали, а потім вже віддали мені, щоб я могла своїми колегами виставляти для експонування.
Відкривали виставку урочисто. Завдяки талановитій молоді міста Шевченко зазвучав сучасно й актуально.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Юні виконавці твори Шевченка люблять за їх красу, простоту і романтику.
Мені подобається те, що у Шевченка дуже такі мелодійні вірші, і вони дуже гарно лягають на музику.
Відчуття таке собі, ніби торкаєшся до історії більше, от якось так. Це більше відчуття передання і популяризації самого великого автора, і воно приємне.
Що тобі подобається в творчості Шевченка?
Романтика. Я сам намагався колись таке робити, <laughs> скажімо так, але так передавати я не вмію і не, не знаю нікого практично, хто би так вмів, як він.
Виступали також бандуристи, бо годі уявити Шевченка без народного інструменту.
Великий Кобзар Шевченко також умів грати на народному українському національному інструменті бандура.
Його ж поезія зібрана в єдину збірку під назвою «Кобзар». Адже бандура – це також інструмент, який є посестрою кобзи. Ми з великою радістю приходимо на такі гарні концерти, які висвітлюють наше невмируще, нашу волю, нашу постійну боротьбу.
Послухати Шевченка у музеї вже не вдасться, міні-концерт відзвучав. Втім, експонати ще можна оглянути. Триватиме виставка щонайменше тиждень.